Українська література, десятий клас. Іван Карпенко-Карий, Мартин Боруля. Сценічна історія. Дворянство як міф. Мартин Боруля. Літературний рід драма. Напрям реалізм. Жанр трагікомедія. Твір написаний тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у Новочеркаському засланні. Іван Карпенко-Карий так пише про жанр твору. Комедія, комедія ця дуже серйозна, і я боюся, що буде скучна для публіки, котра від комедії жде тільки сміху. Трагікомедія – так визначають жанр п'єси Мартин Боруля у сучасному літературознавстві, тобто у творі є поєднання трагічних та комічних елементів. Прототипи. Іван Тобілевич, тобто Іван Карпенко-Карий, уперше прочитавши комедію Жана Батиста Мольєра «Міщанин Шляхтич», був неабияк вражений. Твір нагадав про деякі факти з життя його родини. Основу сюжету твору письменник узяв родинну подію, коли батько Карпо Адамович Тобілевич намагався довести своє дворянство, щоб вивести родину із селянського стану у стан панський. Але у документах його прізвище фігурувало в двох різновидах – Тобілевич і Тебілевич. Іван Карпенко-Карий добре пам'ятав, що батько, як і головний герой драми Мартин Боруля, мало не помер від образи. Історичне тло. У трагікомедії показане українське село після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року. Після скасування реформи частина колишніх кріпаків стали заможними людьми, і до них, напевно, ну, завдяки своїй праці, звичайно, і до, до них, напевно, належав Мартин Боруля. Мартин Боруля – це чиншовик, тобто людина, яка належала до чиншової шляхти, це вільна людина, яка орендує землю у, в інших людей, не маючи своєї землі, і сплачує грошовий податок. Чиншова шляхта збереглася в Україні до початку ХХ століття. Відповідно до указу, чиншовики були зобов'язані подати документи, які підтверджували б їхнє дворянське походження. Якщо ж таких документів не буде, то їх прирівняють у правах до селян.
Сценічна історія трагікомедії. Іван Карпенко-Карий писав: «Надумав із трупою мандрувати до Парижа. Сміливий намір винести на європейську сцену мистецтво рідного театру. А може, в цьому є рація? Хай глядачі зіставлять гру Марії Заньковецької з грою прославленої французької зірки Сари Бернар. А що скажуть французи? Може повести у Францію Мартина Борулю, щоб позмагатися з мольєрівським міщанином-шляхтичем? Французи дуже вибагливі до гумору. Герцен писав, що гумор і дотепність є чудовими елементами французького характеру. Сам Іван Карпенко-Карий блискуче виконував роль Мартина Борулі в театрі Корифеїв. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року було знято фільм «Мартин Боруля». Дворянство – це міф, дворянство – це нав'язлива ідея Мартина Борулі. Іван Красовський назвав Мартина бидлом, його сина телям. Боруля заполегливо із завзяттям судиться, кидаючи гроші на вітер, навіть не розуміє, що повірений Трандалєв просто дурить його. Заповітна мрія Борулі – зробити свій рід дворянським, поставити все на дворянську лінію. Справою честі стало доведення дворянської лінії. Мартин Боруля встановлює вдома порядки дворянські і таким чином губить справжні цінності, губить ту величезну основу, свою родинну, свою національну основу, на якій він жив і жили його предки, на якій тримався його рід. Мартин Боруля наказує собі і членам родини довго спати, хоча від спання йому нудно та й боки болять. Він планує розвести собак, їздити на полювання. Він хоче віддати доньку Марисю за благородного, який потім через кумедне непорозуміння тікає від неї. Мацієвський, почувши розмову Мартина Борулі і дружини про те, хто був би хресними кумами майбутньої дитини, подумав собі, що невеста з приплодом, і втікає. Мартин Боруля намагається прилаштувати сина на благородну чиновницьку посаду, аби тільки той був у місті і не займався, не працював коло землі. Він вимагає від дітей називати його папінька, а дружину мамінька. Він хоче завести в себе навіть режим харчування такий, який колись, напевно, бачив у панів чи думав собі, що це виведе його на дворянську лінію. Чай я пив і знаю, як його настановлять, то сам тобі розкажу, а кофію не знаю, як роблять. Піди ти зараз до Сидоровички, вона зна, і повчися у неї. І розпитай гарненько, як його роблять і коли його подають, чи до борщу, чи на ніч. Звичайно, ми можемо сміятися з його вказівок, можемо сміятися з того, що він не знає, коли кофе подають, що він вирішив відійти від звичайних слів тато і мама і захотів, щоб називали його на панський, на російський манер папінька, а дружину мамінька. Але це, напевно, в тому і драма Мартина Борулі. Тобто нам, може, і смішно, а йому не смішно зовсім. Гарвасій Гуляницький, його друг, каже Мартину Борулі: ти осліп від дворянства. І поки ту правду знайдеш, то все хазяйство профискаєш і таки нічого не доб'єшся. Тобто Мартин Боруля справді витратив дуже багато грошей на те, щоб довести всім, що він дворянин. Його дочка Марися каже: жили ж ми перше без дворянства і всі були щасливі. Нащо ж дворянство нам здалося, коли воно горе приносить? Краще жить на світі щасливим мужиком, ніж нещасним паном. Напевно, в останніх рядках є не тільки ідея п'єси, а є взагалі золота думка, як на світі краще жити. Чи посада, чи навіть багатство приносить щастя, чи це найголовніше для того, щоб бути щасливим. Згадую Борулю, хоч люди сміються з нього, бо їм здається, що вони не такі чудаки, як Боруля. А коли гарненько придивитися, то й сміятися нічого. Хто б не хотів вивести своїх дітей на дворянську лінію, щоб вони не черствий кусок хліба мали. У бажанні Мартина Борулі стати дворянином відгукується його минуле. Якщо він був кріпаком, то, звичайно, він дуже добре пам'ятає, як він жив кріпак і як жили його пани, тобто як жили ті люди, на кого він працював. І тому, звичайно, Мартин Боруля закономірно хоче, щоб діти так не жили, як він колись жив. Хоча зараз, я думаю, він має набагато більші статки, і діти не їдять черствого шматка хліба.
Так для чого Мартину Борулі дворянство? Дворянство йому потрібно тому, що він соромиться бути собою. Він соромиться бути собою. Йому соромно говорити тою мовою, якою він говорить. Йому соромно їсти ту їжу, яку він е, споживає. Йому соромно притримуватися тих звичаїв, тих порядків, яких дотримувався його рід, і дотримується він сам. І тому він, напевно, і смішний, і трагічний, бо він соромиться бути тим, ким він є насправді. Можна бути щасливим лише коли живеш за покликанням, так як того прагне твоя душа. Треба жити для себе, а не старатися щось комусь довести. Життя за покликанням – це є ідея Григорія Сковороди. І тому людина не повинна соромитися себе. Людина справді повинна вчитися жити для себе і не намагатися комусь довести, комусь довести свою кращість, свою вищість, свою ідеальність, тому що від цього вона і, напевно, виглядає смішно і трагічно.